Розпакування нової покупки в мегамаркеті Алло. Це безпроводні Bluetooth навушники Oppo Enco Buds 2. Як ми бачимо, коробка цілком пристойна для подарунка. Ну і, до речі, досить звичайно виглядає. Колір білий. Більше на коробці поки що я не бачу якоїсь більшої інформації, скажімо так, яка була б треба. Зазвичай на інших наушниках пишуться і технічні показники, і всяке інше. Розпаковуємо. Розкривається досить зручно. Бачимо перед собою ось такі гарні круглі навушнички Oppo. Запаковані. Відкриваємо їх. Що ще є в даній цій коробці? Дивимось далі. В цій коробці ми бачимо амбрашури. Раз, два, три, чотири. Тоді, мабуть, це, як зазвичай, амбрашури ще двох розмірів. М середні стоять на навушниках. А тут, мабуть, амбрашури розміру S і L. Як звичайно роблять в таких навушниках. Ну і дві інструкції. Посібник з безпеки і короткий посібник для під'єднання. Більше нічого немає. Пішли далі. Ну, хотілося б, щоб був хоча б кабель для заряджання. Ну, маємо, що маємо, як казав наш колишній президент. Йдемо далі, дивимось, що у нас перед нами. Так. Еч. Дуже акуратно розпакуємо. Дуже гарний корпус ідеальної форми такого якогось морського молюска чи щось таке цікаве, цікаве, цікаве. Глянцевий вигляд, не матовий, відразу підкреслюю. Тому, мабуть, з часом будуть збиратися подряпини на ньому. Роз'єм Type-C, Type-C, Type-C. І більше я не бачу жодної навіть кнопочки. Як зазвичай буває. А, ще світодіод, який, мабуть, мігає при під'єднанні або при. Відкриваємо і бачимо, він засвітився синім кольором. Синім кольором. Тепер, мабуть, коли він світився синім, треба було шукати навушники. І ми бачимо типічний, стандартний варіант навушників.
Звичайного типу розміру. Ну, себто тут нічого такого не придумаєш. RL. Правий, лівий. Ну і оце, мабуть, поєднує сенсорна зона наушників, яка керує гучністю, треками і все таке інше. Навушники цілком гарні, цілком пристойні, але, так би мовити, звичайні. Себто нічого нового ви не побачите. Єдине, що цікава ціна, це перше. І, скажімо так, досить пристойний дизайн, який викликає певну повагу. Тому рекомендую в користуванні. А, ще один момент, якщо ви будете їм користуватися, можете зазвичай користуватися без нічого, але краще завантажити додаток від фірми Oppo. І в цьому додатку ви зможете керувати цими наушниками, робити певні зміни, налаштовувати еквалайзер і все таке інше. Тому додаток від фірми Oppo рекомендую завантажити на телефон перед тим, як під'єднувати дані навушники. З цим додатком звучання буде краще. Ну все, ховаємо назад. Дякую супермаркету Алло за їх продукцію, яка завжди нас робить щасливими.